Незабаром зима. Уряд попереджає, що температура в оселях буде набагато нижчою, ніж зазвичай. Тож кременчужани починають піклуватися про тепло у власних домівках. Мешканці будинків вісімдесят чотири та вісімдесят шість по проспекту Свободи одні з перших зайнялись питанням щодо переходу на індивідуальне опалення. Першочергово написали звернення до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. За дорученням міського голови Віталія Малецького фахівці департаменту житлово-комунального господарства провели зустріч із мешканцями будинку, роз'яснили їм способи встановлення індивідуального опалення та розробили покрокову інструкцію.
Лічильник є, індивідуальний котел можна придбати і встановити. І тому ми вирішили йти тим шляхом. В березні ми написали листа і якраз проводили ці зустрічі у Ж К Х, провели загальні збори, протокол склали, передали в Ж К Х, пройшли комісію. Було рішення міськвиконкому, далі підключили міськгаз, замовили проєкт. І далі все по плану.
Індивідуальне опалення в квартирі – це система опалення, яка встановлена у вашому житлі та повністю знаходиться під вашим контролем. Тільки ви вирішуєте, коли її вмикати та яка буде температура в приміщенні.
Кожен вибирав, хто двоконтурний котел, це одночасно використовується котел і для гарячої води, і для опалення. Хто пішов шляхом одноконтурного котла, тільки для опалення. Коли хто захоче, той включає. Скільки хто напалить, стільки і буде. Ми до опалювального сезону готові.
Володимир, мешканець будинку, запевняє, в індивідуальному опаленні є свої плюси.
Раніше платили по тарифу, платили одним людям в центрі будинку було жарко, іншим людям, сусідам, ті, які мають квартири в крайніх під'їздах, їм було прохолодніше, а платили всі однаково. Тому ті, кому прохолодніше, зараз можуть самі собі налаштовувати. Ті, хто в центральних під'їздах знаходяться, можуть трошки робити меншу температуру, за що цього буде значне заощадження. Кожен хазяїн заінтересований в певному заощадженні, тому ми довольні, дуже довольні в даному ефекті.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.